У числі вишуканих страв, які подавали на королівських бенкетах, в будинках знаті і просто багатих людей, завжди були присутні сливи. Кажуть, що і королева Англії щодня снідає парою цих стиглих фруктів. Корисні і смачні плоди цього виду ще недавно вирощували тільки садівники південних регіонів, але вчені селекціонери вивели нові різновиди, які, зберігаючи смак і розміри південних побратимів, славляться зимостійкістю і несприйнятливістю до вірусів і бактерій. У числі рекомендованих сортів сливи для Києва яхонтова, краще з кращих. Опис сорту сливи яхонтова жовта. Жовтоплідний сорт яхонтова відноситься до виду слива домашня, створений у Всеросійському селекційно-технологічному інституті садівництва і розсадництва в Києві для обробітку в центральному регіоні України. Дерево висотою п'ять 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 м з кулястою, акуратною кроною, плоди середнього терміну дозрівання встигають в останній декаді серпня. Великі соковиті, ароматні, масою тридцять тридцять п'ять за кольором яскраво-жовті в цяточку, з рівномірним восковим нальотом і слабким рум'янцем. М'якоть зеленувата, ніжна, смак кислувато-солодкий, однорідний, дегустаційна оцінка чотири три з п'ять, кісточка невелика, легко відділяється від м'якоті, плодоношення щорічне, рясне, середня врожайність сорок п'ять п'ятдесят з дерева, плоди не обсипаються. Сорт скороплідний, на третій рік після посадки дає перший урожай. Яхонтова морозостійка, не пошкоджується морозами до три-п'ять ос, а головне, відрізняється зимостійкістю квіткових бруньок, які не пошкоджуються при різких перепадах температури. Чи не страждає яхонтова і влітку від посухи, коли на інших сортах слив, навіть при короткочасному пересиханні ґрунту, обсипаються зав'язі. Частково самоплідна, але високі врожаї дає тільки в сусідстві з сортами-запилювачами, не уражається грибковими хворобами, такими як кластероспоріоз, сіра плодова гниль та інші, від яких часто страждають сливові дерева, несприйнятлива яхонтова і до вірусів. Переваги і недоліки сорту. Таблиця переваги недоліки, стабільна врожайність, самобезплодність, необхідність сусідства дерев-запилювачів, скороплідність на два-три рік після посадки, великий розмір і декоративність плодів, приємний смак, віддаляємость кісточки, морозостійкість деревини, зимостійкість плодових бруньок, невразливість до грибних захворювань, імунітет до вірусних хвороб, кісточкових засухостійкість, універсальність споживання. Особливості посадки. Сливу яхонтова найімовірніше садити навесні, до розпускання бруньок. При виборі місця врахувати високорослість дерева і розлогість його крони, напрямок холодних вітрів, освітленість ділянки сонцем. Дерево не повинно бути в тіні більшу частину дня, важливі для яхонтової і сусіди, запилювачі їх розташовують поруч.
Вражаючи одночасно, кращими служать сливи угорка київська, пам'ять Тімірязєва, скороспілка червона, слива чуйно реагує на навколишні її рослини, сусідство інших культур може зашкодити здоров'ю дерева. Небезпечним сусідом для сливи є квітка анемона або анемона, яку як тіньолюбну культуру часто садять під деревами. Від такого сусідства дерево може не тільки захворіти, а й загинути. Ґрунт на ділянці, призначеному для слив, краща нейтральна, пухка, родюча і помірно волога. Ґрунтові води не повинні підніматися вище півтора метрів. В іншому випадку сливи садять на пагорб. Не можна розміщувати сливові дерева і в низинах, де навесні застоюється тала вода, а взимку холодне повітря. Підготовка посадочних місць. При весняній посадці слив ями готують з осені, якщо ж ґрунту важкі, глинисті або рівень підґрунтових вод високий, насипають штучні пагорби, так як доросле дерево сливи яхонтової перевищує висоту п'ять м, то й відстань між деревами залишають не менше п'ять м. Яму для сливового дерева викопують просторою сімдесят сантиметрів в діаметрі і такої ж глибини. Місце, призначене для посадки слив, бажано скопати, видалити коріння рослин, дерен відкласти в сторону. Простір навколо майбутніх дерев потрібно утримувати чистим від бур'янів в радіусі не менше одного метра. Етапи підготовки: викопати яму, при цьому верхній родючий шар відкидати в одну сторону, а нижній, неживий, в іншу. На дно покласти знятий дерен корінням вгору, додати сіно або скошену траву, ущільнити родючий ґрунт, змішати з перегноєм або компостом, якого повинно бути не менше третини обсягу ями. Підсипати один відро річкового крупного піску, якщо земля дуже щільна і глиниста, один літрову банку деревної золи листяних порід, один стакан кісткового борошна. Отриману ґрунтову суміш висипати в яму, заповнивши її до країв, прикрити зверху перепрілими тирсою або торфом і залишити до весни. Ніяких добрив в яму класти не потрібно. Для підготовки пагорба замість ями окреслити на землі коло сімдесят на сімдесят. Інші етапи повторити. Родючий ґрунт для приготування суміші бажано взяти з городніх грядок, висота пагорба після усадки п'ятдесят сімдесят сантиметрів. Вибір саджанців. Саджанці необхідно купувати в добре зарекомендували себе плодових розплідниках або садових центрах, щоб уникнути пересортиці. Корисно проконсультуватися у садівників в інтернет-спільнотах, які підкажуть потрібні джерела. Краще приживаються один або два річні саджанці. Продають їх з відкритою або закритою кореневою системою. Довжина коренів повинна бути не менше сорока сантиметрів, їх повинно бути багато, коріння гнучкі, на зрізі світлі. У деревець із закритою кореневою системою обов'язково перевірити коріння, вийнявши рослину з ємності, в якій воно знаходиться. Корінці повинні повністю оплести земляний кому і бути видні в дренажні отвори.
Це вказує на те, що рослина вирощена саме в цьому горщику, коренева шийка у здорового саджанця неушкоджена, чиста середня товщина стовбура близько два-п'ять сантиметрів, якщо сформовані скелетні гілки. Довжина їх повинна досягати п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Посадка саджанців. Навесні, як тільки зійде сніг і земля підсохне, приступають до посадки саджанців сливи. Для цього оглядають рослини і кореневу систему. Якщо є підсохлі або пошкоджені корінці, їх обрізають, а потім поміщають у воду з додаванням корневином або гетероауксину на п'ять-шість годин. З підготовленої ями або пагорба вибирають ґрунт за обсягом коренів саджанця, з умовою, що коренева шийка майбутнього дерева розташується на п'ять-сім сантиметрів вище рівня ґрунту. У центр лунки вбивають дерев'яний кіл довжиною один один п'ять метрів. На північ від опори в створене поглиблення поміщають коріння вертикально розташованого саджанця. Корінці розправляють, їх кінчики не повинні дивитися вгору, акуратно засипають вийнятої землею, струшуючи злегка деревце, щоб заповнилися всі порожнечі. По колу на відстані тридцять сантиметрів від стовбура формують земляний валик, не поспішаючи. Кілька прийомів рясно поливають рослину, виливши один п'ять два відра води в утворену лунку. Після вбирання води ґрунт навколо саджанця мульчують шаром сім-десять сантиметрів торфом, компостом, перегноєм або прілими тирсою. Саджанець акуратно прив'язують до кілочка м'якою мотузкою, щоб вітер не розгойдував його і не пошкоджував коріння. Якщо в пристовбурні кола сливи посадити низькорослі чорнобривці, дерево не тільки не буде хворіти, але і шкідників на ньому буде набагато менше. Догляд за деревами. Яхонтова особливо потребує правильної обрізку, від неї залежить кількість і якість плодів, як правило. Цю операцію проводять навесні, коли повністю припиняться нічні заморозки, у знову посаджених деревців зрізають стовбур. Якщо це однолітка, до висоти не більше п'ятдесят-шістдесят сантиметрів рис, а якщо це дворічний саджанець, гілки обрізають на один рис, надалі щорічно навесні вкорочують, відростають пагони, не допускаючи загущення крони рис їх. Щовесни вирізають підмерзлі, зламані, перехрещуються гілки, вкорочують довгі, які можуть зовсім опуститися під вагою врожаю. У яхонтової генетично закладено самостійне формування акуратної кулястої крони, тому складності з обрізанням навіть у початківців-садівників не виникає. Інструменти для обрізки необхідно тримати в чистоті і дезінфікувати всі ранки, нанесені дереву. Після закінчення роботи необхідно замазати садовим варом. Обрізка молодої сливи навесні, полив – одним з достоїнств сорту сливи яхонтова є посухостійкість, але це не означає, що рослина можна зовсім не поливати. Ґрунт під деревом повинна бути постійно злегка вологою.
Особливо важливо підтримувати цей стан ґрунту в першій половині літа, під час цвітіння і зав'язування плодів. Води потрібно стільки, щоб промочити ґрунт на сорок-п'ятдесят сантиметрів, як правило. Це від двох до п'яти відер під одне дерево за сеанс. Поливати потрібно повільно, краще з лійки, щоб не розмивалася лунка. Вологий ґрунт необхідно вкрити шаром мульчі з торфу, перепрілих тирси, перегною або компосту товщиною не менше сім десять сантиметрів. Дуже добре справляється із завданням і викладається під дерева підв'ялена трава з газонокосарки. Деякі садівники садять в пристовбурні круги почвопокривні рослини. Вони теж чудово утримують вологу, пристовбурні кола сливи можна задернити мітлицею побегоносної. У цієї культури коріння поверхневі, щільно сплітаються, вони не відбирають у дерева харчування, трава відмінно утримує вологу, захищає від бур'янів і вимерзання коренів у дерев, посаджених на пагорби, щоб дозрівають сливи яхонтової не розтріскувалися і не набували водянистого смаку. З другої половини липня потрібно скоротити кількість поливів. Підгодівля сливам для утворення кісточки необхідно високий вміст кальцію і калію в ґрунті. Люблять вони і фосфор. До початку плодоношення перші два роки життя яхонтовою можна не підгодовувати. Харчування, закладеного при посадці, їй достатньо. З третього року розвитку дерева потребують регулярних підгодівлі, можна обійтися без хімічних добавок, використовуючи золу як джерело кальцію і калію, кісткове борошно для підгодівлі фосфором і азотом, перегній, компост або настій зброджених трав як комплексне добриво. Усмоктувальні корінці у сливи залягають на глибині сорок сантиметрів і поширюються за межі крони, тому канавки, в які вносяться поживні речовини, роблять широкими, відступивши за периметр пристовбурного кола десять двадцять сантиметрів, підгодовують два рази навесні, як тільки набухнуть нирки, вносять під кожне дерево один літрову банку золи і один стакан кісткового борошна. Через тиждень після такої підгодівлі під кожне деревце виливають по один відру коров'яку один один нуль або трав'яного настою один один нуль з додаванням один-два ложок сухого пташиного посліду на відро води. Удобрювати дерева слід після рясного поливу, щоб не опалити коріння. Восени, після збору врожаю, знову вносять під дерева золу і кісткове борошно в тому ж обсязі, мульчують компостом або перегноєм, вносячи не менше один відра під дерево. Оприскування і запилювачі. Ранньою весною сливові дерева оприскують три бордоською рідиною, як тільки встановиться плюсова температура. До розпускання листя для посилення імунітету кожні два тижні рекомендується обробляти листя розчином препарату циркон чотири краплі на один літр води. Після листопаду перед настанням морозів корисно зволожити гілки дерев і ґрунт пристовбурного кола розчином сечовини сім нуль нуль препарату на десять води.
від грибкових захворювань і знищення зимуючих шкідників. Роботи восени і взимку. Восени все опале листя з-під дерев потрібно прибрати і спалити штамби молодих слив у віці до трьох років, обернути смужками білого спанбонду або матеріалу від мішків з-під цукру. Таке укриття вбереже ніжну кору від сонячних опіків і морозобоїн. Прив'язати до нижньої частини стовбурів хвойні гілки для захисту деревців від мишей. У дерев постарше в кінці жовтня, до настання морозів, побілити спеціальними садовими фарбами стовбури і скелетні гілки. Взимку сніг, що вкриває стовбури сливи, відгрібати і притоптувати, максимально відкриваючи стовбури, щоб не допустити випрівання. Під час танення снігу якомога швидше звільнити пристовбурні кола. Для швидкого прогрівання ґрунту під деревами, стару мульчу відгребти в сторону, щоб не допустити пробудження нирок раніше, ніж прокинуться коріння. Хвороби і шкідники сливи сорту Яхонтова. До грибних і вірусних хвороб Яхонтова генетично стійка. Профілактичні оприскування і правильний догляд за деревами повністю виключають загрозу захворювання. Сильні і здорові рослини менше страждають і від шкідників, але ймовірність зараження є. Основні шкідники сливи Яхонтова таблиця. Шкідник, зовнішній вигляд і пошкодження, заходи профілактики і боротьби попелиця сливова, дрібні комахи, ледь помітні оком, створюють колонії на кінцях пагонів і висмоктують сік, з них виділяють липку солодкувату рідину, яка служить кормом для мурах і живильним середовищем для сажистого та інших видів грибів. Регулярне оприскування кожні десять-чотирнадцять днів розчином фитоверма згідно інструкції до препарату, якщо попелиці дуже багато, розвести рідке мило, одна столова ложка на літр води, додати фитоверм і полоскати кінці заражених гілок в цьому розчині, змиваючи комах довгоносик, жук золотистого кольору з хоботком, відкладає яйця в нирки і плоди, якими потім харчуються личинки, струшування жуків в прохолодну пору доби на підстилку і знищення, оприскування дерев в період розпускання бруньок актара. Кожні десять-чотирнадцять днів оприскування дерев фітовермом сливовий чорний пильщик. Комаха, схожа на муху, самка відкладає яйця в бутон, личинки з'являються, коли починає розвиватися зав'язь і харчуються нею. Зіпсований плід гине, перекопування ґрунту під деревами, оприскування навесні і восени дерев і ґрунту під ними концентрованим розчином сечовини сім нуль нуль препарату на десять води. У період висунення бутонів струшування комах в прохолодну пору доби вранці або ввечері, коли пильщик втрачає рухливість, збір впали особин і знищення. При значному зараженні дерев шкідником, оприскування, а момент висунення бутонів і відразу після цвітіння інсектицидами карбофосом, метафосом, Хононом і ін. За інструкцією до препарату, жовтий кісточковий пильщик – невелика літаюча комаха, яка відкладає яйця в чашолисток квітки, харчується пагонами, листям, плодами, виїдаючи кісточку. Слизовий пильщик – невелика комаха з прозорими крилами, личинки харчуються верхнім покриттям листя, які засихають. Шкідники сливи сорту Яхонтова фотогалерея. Самка жовтого пильщика відкладає яйця в зав'язь. Самка чорного сливового пильщика відкладає яйця в бутон. Личинка жовтого сливового пильщика в пошкодженій сливі. Самка слизового пильщика. Знищені личинкою пильщика плоди сливи в'януть і обсипаються. Отвір в зав'язі сливи, прогризані личинкою жовтого сливового пильщика. Личинка слизового пильщика харчується верхнім шаром листа. Самка слизового пильщика відкладає яйця в розпустився бутон. Таку гілку ще можна врятувати, прополоскавши кінчики в мильному розчині. Попелиця дуже швидко розмножується на зворотному боці листя. Понівечені попелиць кінчики гілок сливи. Як боротися зі сливовим пильщиком? Збирання врожаю. Слива сорту Яхонтова встигає в другій половині серпня. Збір врожаю розтягнутий на сім-десять днів, з дерева збирають до п'ятдесяти плодів, зняті сливи в процесі зберігання не стають солодшими. При температурі близько нуль ос можуть лежати до двадцяти днів, сорт універсального призначення. Плоди вживають свіжими, в'ялять, сушать, заморожують, з яхонтової виходить чудова пастила і цукати, повидло, джеми і варення, половинки слив, залиті сиропом, компоти, мариновані сливи, смачні і красиві заготовки. Відгуки садівників про сливу Яхонтова. Цього року дали перший урожай сливи Етюд і Яхонтова. Перша середньорання, велика, кісточка відділяється добре, смак кисло-солодкий, друга рання велика, кісточка відділяється трохи гірше солодка, але кислоти менше, обидві витримали в цьому році мороз тридцять, підмерзання на дереві і квіткових нирках не помітив, сортами залишився задоволений. Правда, Яхонтова через малу кислоти сорт на любителя колосових. Хорюм виноград інфошофтреат чотири один п'ять пага три один, Яхонтова ще не дозріла, в тіні вона у мене вийшла, але з опадами у мене цілком пристойно в цьому році, навіть у другій половині липня занадто сухо було, поливав. Вона може і не яскрава за смаком, швидше прісна, але схоже досить надійна, що в деяких місцях важливо і можна пробачити не найкращий смак, перезимувала добре. Сорт вважаю дуже перспективним. Андрій Васильєв. Хорюм Пригозрюв'єв Топіц один два шість шість, старт один два чотири п'ять. Вибираю Яхонтовою і Дашеньку у наших краях. Вважаю ці сорти з кращих. Толем один, Форюмгою серю три чотири чотири шість сім, Паві тридцять чотири. Пам'ятаю ваш відгук про зливі Яхонтової, як мінімум частково ви маєте рацію. Вчора зняв першу пробу, перші дозріли або вже злегка перезріли. Смак приємний, напевно, цей рік мокрий і не набрала смак, а тільки воду. Крупномір.
Корюм Прігоз Рюв'єв Топіц. один два шість шість, старт один два чотири п'ять. Відгуки садівників підтверджують, що сорт сливи яхонтова повністю відповідає заявленим характеристикам. Головні переваги – надійність і невибагливість дачникам, що живуть в непростих умовах центрального і північно-західного регіонів, стали доступні для вирощування плоди південної неженки, сливи домашньої, і нехай не всі однозначно хвалять смак яхонтової, що залежить природно від погодних умов, простота догляду і врожайність сорту переважують, тому попит на сливу яхонтову не знижується рік від року.